Стефанія, мама моя, Стефанія, розцвітає поле, а вона сивіє. <clears throat> Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Раз, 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 хуя, хуя, тут що? Забери цього.
Анатолій Іванович, смотри, твій внук стриже, ти би радів.
Де ти нахуй? Дай сюди ж застрелити, воно ж буде мене кусати.
Та ж я нормально стрижу.
А я тобі застелила, а ти не хотів. Ша?
Вон, блядь. Та не- Бери!
Сиди.
Та ж почекай.
Олька, бери стрижи.
Ні, Саша, сиди.
Він почне зараз пучкати.
Зараз тут так, я зараз міліцію визву.
Тихо, тихо.
Або скору.
Тікай нахуй.
Це рублів заплатити треба.
Да, писка хуїм.
Як ти підеш?
Тікай нахуй. Ти лучше стрижеш.
Він хоче по парикмахеру.
М, Сракою. А, от воно вже бачить робить. Блядь. Блядь.
Що ж ти робиш?
Нахуй воно мені.